Будемо дізнаватися епідеміологічну ситуацію. Нею опікуються теж люди в білих халатах. Протягом літніх місяців в Україні рівень хворих на ковід дев'ятнадцять зріс у тринадцять разів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Також були підтверджені летальні випадки від нового штаму коронавірусу «Флірт». Лише із початку серпня зафіксували понад двадцять шість тисяч інфікованих українців. Яка ситуація із хворими на ковід дев'ятнадцять зараз розпитаємо у наших кореспондентів із Миколаєва, Одеси і Львова. Вітаю, колеги. Почнімо із Миколаєва. Наталя Якобсон Белібова. Наталю, що відомо в Миколаївській області від коронавірусної інфекції? Дві людини померли, така є інформація. Які останні цифри по хворим і яка ситуація загалом в області?
Вітаю, колеги. Наразі в Миколаївській області останні три тижні значно збільшилася кількість хворих на коронавірусну інфекцію, як, мабуть, і по всій Україні. І за цей час у нас захворіло майже тисяча триста людей, двісті шістнадцять з яких були свого часу ушпиталені. А тим часом в Миколаївській області почали здійснювати епідеміологічний нагляд за стічними водами і вміст в них коронавірусної інфекції. Простіше кажучи, фахівці обласної лабораторії з контролю та нагляду за хворобами двічі на тиждень виїжджають на очисні споруди, беруть там стічні води і досліджують їх в лабораторії на вміст коронавірусної інфекції. А для того, щоб ці результати були адекватними, треба досліджувати очисні споруди, які обслуговують не менше як сто тисяч населення. Отакі у нас одні обласні, саме там відбуваються всі забори. А, надо додати, що метод цей не якісний, а кількісний, кажуть в лабораторії. Тобто лаборанти беруть аналізи на те, щоб визначають не наявність чи відсутність вірусу, а кількість вірусної інфекції в стічних водах. Як саме все це відбувається, пропоную почути далі від фахівця.
Дослідження проводимо методом полімеразної ланцюгової реакції. Зараз проводили екстракцію в боксі біологічної безпеки. Потім готуємо суміш для ампліфікації, ставимо в ампліфікатор, обліковуємо результат через, ну, приблизно півтори години десь виходить результат. Провели вже чотири дослідження і виявили в двох пробах позитивний сарс ков два.
Цей метод раніше в двадцятому-двадцять першому роках вивчення стічних вод на наявність коронавірусної інфекції застосовували у США та країнах Європи, адже вірус в організмі людини може не проявлятися від кількох днів до тижня і навіть більше, а стічні води видають результат одразу, як сказала лаборант, протягом години півтори. Також є люди, які хворіють безсимптомно, але вони заражають оточуючих. Цей кількісний метод дозволяє спрогнозувати приблизну кількість пацієнтів, якою буде чергова хвиля хворих, підготувати до неї лікарні та лікарів, а також застосувати певні протиепідеміологічні заходи в області. Такі дослідження на Миколаївщині вже тривають понад три тижні. Про перші результати нам розповіли теж в лабораторії. Пропоную почути про це далі.
І ми вже можемо сказати, що з понеділка по понеділок, якщо порівняти ці дослідження, то в два рази збільшилася концентрація цього вірусу. І можемо, якщо порівняти ту кількість досліджень, які надходять нам на лабораторію від пацієнтів, то ми можемо вже також сказати, що рівно в два рази підвищується кількість захворювань, те, що ми бачимо по результатам лабораторних досліджень від людей.
Також у лабораторії нам розповіли, що лаборанти одночасно в одній пробірці досліджують а, вміст і коронавірусної інфекції, і грипу, і кажуть, що є вже позитивні результати і на ту, і на ту хворобу. Однак коронавірус поки що значно переважає. Наразі у мене вся інформація, а про, про епідеміологічний стан у Одеській області пропоную почути від моєї колеги Світлани Довжук. Світлана, вітаю тебе і передаю тобі слово.
Дякую, Наталя. От на Одещині тенденція захворюваності на ковід дев'ятнадцять, вона тримається з